Президент України Володимир Зеленський звільнив Бориса Безрукого із посади начальника управління Служби безпеки України у Запорізькій області. Про це йдеться на сайті президента України. Звільнити Безрукого Бориса Васильовича з посади начальника управління СБУ в Запорізькій області, йдеться в повідомленні. Як відомо, полковника Безрукого Бориса Васильовича було призначено начальником СБУ в Запорізькій області указом президента у вересні 2019-го. Ймовірно, звільнення екс-очільника СБУ в Запорізькій області стало наслідком раніше анонсованих секретарем РНБО України Олексієм Даніловим зачисток у правоохоронних органах. Рішення про проведення чергових кадрових чисток у СБУ, поліції та податковій службі були ухвалені на засіданні РНБО. Підписуйтесь на Telegram, всі новини там. А ми продовжуємо. Політик наголошував, що до засідання проводилася серйозна підготовка. Він зазначив, що після серії гучних відставок та звільнень у керівництві митної служби та Міноборони також роботу буде проведено і в інших відомствах. За словами Данілова, українська влада продовжуватиме позбавлятися тих, хто вважає нормальним брати хабарі і заважати роботі бізнесу. Якщо хтось думає, що це була одноразова акція, пов'язана з митницею та іншими органами, вони помиляються. Це стосується всіх органів, які цим займалися: СБУ, податківці, митники, поліцейські та решта, тоді уточнив він. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт.